Ланою зараз говоримо, там Лана насчет його, насчет ГОНГАДЗЕ, є думка, що його вбив Медведчук. ГОНГАДЗЕ вбив Медведчук і, і типа скинув це на Путіна. О, господи, на Путіна, на, на Кучму. А про...
Давай, давай, давай подивимося, чи Кучма е, причетний до е, вбивства ГОНГАДЗЕ. Сейчас, конечно, на Медведчука можна все скидывать.
Давай.
Типа Медведчук же враг народа, можна на нього скидывать. Вот. А пока, а Кучма не при ділах. А ну давай подивимося. Я бачу всі, всі ваші привітання, всім дякую, всім привітульки. Я хочу нагадати, що у мене тут рядом сидить в дру- в другому окошечці сидить е, Костильов Дім. І ми, как би, ми з ок- з окошечка, ми як ото дві собаки в будці, ото гав, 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 гав.
<unintelligible> Який ужас!
Знаєш,
Ми ж в одній комнаті сиділи, у нас однакові фони. Да.
Я це, я щось вспомнила, знаєш, коли я бачила лошадь, короче, от, знаєш, от відкривають ці ставні за лошаді, виглядають, ото тако, а, головами відкривають і закривають.
Да.
Оце ми так з Дімою, він, він в цій комнаті, а я в цій.
Да. Я люблю таке. Да.
Так, давай подивимося. Має відношення Кучма до вбивства ГОНГАДЗЕ. Дивись, він ждав цього, він ждав, він очікував цього вбивства, і він очікував від когось. От, но він ще стояв перед вибором, вбивати чи не вбивати. Він хотів, щоб його десь за кордон, чи вивезли, чи десь, от іменно він должен був бути за кордоном. Далі, далі, далі. І він хотів його, ну, ну, щоб він должен був бути в тюрмі, поняв чи ні? І в тюрмі його должны були грохнути. По задуму е, Кучми в тюрмі. От. Але тут якась тьотя прояснила, що вивезти його сложно ось, от, треба його грохнуть вдома.
Да.
Все, все. Поэтому. Вот і все. Так що Кучма має пряме відношення теж. Він, може, не сказав, що прямо грохне отак, тому що він не один був там. Но він така ж сама крисяка, як і остальні.
Ха.